Алла, Соня, сливки ось. Дала Соні сливку. Дала Соні сливку. Вони їх минулого року так наминали. І зараз воно сподобалось. Паша, і тобі сливку? Ну, для Паші це скоріше іграшка, ніж їжа. Буде, щоб я в нього забирала. Пішов когось дратувати, Паша. А ну подивимося, що він з тією сливою зробить. Приніс своїй подружці сніжинки. Ану, носа викидає. Паша, що будеш робити зі сливою? Не знаєш сам? Давай віддамо Алі, вона нею краще грається, а потім з'їдає. Чи це твоя буде сливка? Ну що скажеш? Ну ладно, я дам Соні другу сливку, хай це буде твоя. Зірвемо зараз сливку. Сливку зірвемо і понесемо Алі. Алла, ти де? А ти де свою сливу вже схомячила? Соня, а де наша Алла? Хотіла їй дати сливку. Алла, ось біжить. Алла, на сливку. Ну тут же ж тепер багато бажаючих. Алла, на, це твоя. Алла, на. Все, слива у Алли. Вона грається. Сонечка, я хотіла зняти, а ти мені прямо на голову вилізла. Ну йди, воно там у Алли слива, я хотіла подивитися, як ви граєтесь. А ти за мною, да, скучила? Ох, є. Воно. А тут ось опять, а тут що робиться? А тут що робиться? Воно слива.